Усім привіт! У нас субота, ось так хмарно і прохолодно. А ці вдвох уже тут любляться. Лакі, ти що там робиш? Що ти там йому оповідаєш? Чом-чом? Щось йому у вушко там щебече, так щось у вушко розказує. Щось лізе йому в рота, думає, що він щось їсть. Лакі, що є? Ти чому не спиш зранку, 8 година? Ти огідна? М? Так вони собі зрання чирікають. Панство снідають. Отак, вона ніц не любить яйця їй дати. О, пішла, пішла. Угу. Ні, не любляться. А тут у мене кава зараз буде. Квіти треба викинути вже. Угу. У нас починає накрапати дощик, моросити. Малина все ще в горщиках. Степан дивиться на свою роботу. Він зробив на нашій грядці для малини опалубку, щоб ця трава туди не лізла в малину. Це має застигнути. Тут засипемо землю, дамо якесь добриво і покладемо малину. Помідори ще є, ми вже громади помідор зібрали і ще є. Все, а ми йдемо зрання робити inspection машині, бо буде штраф. Дев'ятої ще нема, а ми їдемо. Краще йти зранку, бо може бути черга. Безкоштовно багато хто хоче пройти. Звичайно, ходять туди небагаті люди безкоштовно робити інспекцію. Та йдемо і ми. Нащо витрачати гроші? У нас три машини, на кожну машину хай буде по $50. Це також гроші, які можуть згодитися для іншого. Субота. Всі ще сплять, хоча субота тут рахується робочий день. Можливо, вже всі на роботі. А яка сьогодні робота, дивіться. Сьогодні 14 число. Сьогодні що? Покрова Богородиці. А свята перенесли. І що, ми щось запуталися трохи в цих святах. Та я кажу Степану, що треба робити ці грядки малина. А він каже, що свято. Я кажу, та вже було свято, вже ж перенесли на 2 неділі назад. А він каже, для мене ще сьогодні свято.
Ну і що робити? І свято, і малину треба класти. А я вже би поклала, так в мене в попереку не можу зігнутися. Вже мушу лише просити його, а він впирається, а малина сидить у горшках. Трохи запутали нас цими святами. Звичайно, святкувати кожен має вибирати право своє святкування, свій день. Ну, але ось так трохи.
А я святкую два свята.
Ти два святкуєш, ти всі по два.
Так.
Тобі легше. Але малина чекає.
Ваша ідея. А моя робота.
Ідея наша, то Марина, а то Маша захотіла малину. Ну і вже дощик накрапає. Отаке у нас. Як бідний жениться, то і ніч мала. Ми приїхали сьогодні зранку і відкрито. І черга, оця черга, вже все туди стоїть, чекає на безкоштовну інспекцію. Ну, там є багато виходів. Я сподіваюся, що це довго не буде. Скільки, 5 виходів? Ні, 4. Ну, але треба трохи постояти. От потрібно пройти через цей шламбаум ще. Треба взяти ticket. Ticket – це талончик на прийом. Треба під'їхати, нажати кнопочку. Так, і зараз нам відкриють також. І все, ми чекаємо своєї черги. А поки чекаємо, розкажу вам вчора ж про свій англійський. 1,5 години ми посиділи з цією Катя, її звати дівчина. Ну, можливо, непогано посиділи і непогана вона вчителька. І англійський той, що вона побачила у мене знання мої відповідають, вона казала десь А2, Б1. Вона сказала, що вона приємно здивована, що люди у моєму віці щось знають, щось запоминають. Ну і будемо поки продовжувати. По багатьох темах ми пройшлися. Звичайно, знання у мене не завжди фонтан, ну але щось та знаю. Недурно ходила 2 роки у ESL клас. ESL клас – це значить English like second language. Англійська як друга мова. Забула багато сама по собі. Бачу, що забула багато. Звичайно, без тренувань, без спілкування, що можна запомнити? Нічого.
Треба згадувати. Вона каже, що треба читати книжки, хоча б, щоб це не забути це, що знаєш, або поповнювати ще. Треба, вона каже, бери, як не книжки, то бери, читай журнали в магазині. То треба щось дивитися, читати про щось. Я колись читала детективи Стелтона. Тут є такий, був письменник такий, який писав такі детективи такою легкою, доступною англійською мовою. То в тій бібліотеці, де я їх брала, то я перечитала всі його книжки. Брала інші книжки, вони вже не були мені такі, якісь, знаєте, доступні, не такі зрозумілі. А от цей Стелтон, дійсно, хто от вчиться, хто бажає трошки підтягнути свій англійський, попробуйте. Візьміть його книжки. Ім'я вже зараз не пам'ятаю, як його було. І чи Стелтон. Ну, але було таке, що я брала і читала. А тепер треба щось знову думати. Просуваємося перед нами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16, 20 машин. Півгодини, напевно, треба. Ну ось ми вийшли на фінішну пряму. Нам уже показують, що сюди треба під'їжджати. Усі машини розходяться по своїм екзитам. Дядько сидить, керує. Швидко це все робиться. І півгодини навіть не минуло, як ми підійшли сюди до цього. Тут можна йти усім, навіть якщо ви не розмовляєте по-англійськи, тут вас нічого ніхто не питає. Ви тут повинні просто під'їхати, вийти з машини, дати йому документи, driver license, registration, реєстрацію машини. І, може, страховку спитається, не знаю. І все. І ви виходите з машини, йдете отуди в кінець цього гаража. Вони все роблять, підганяють вам машину, приклеюють отой новий папірчик отам, що на склі. І все, на цьому закінчено. Да. Ми всередині. Все, ми пройшли. Вертаємося додому. Півгодини і все готово. Ми в Едісоні і тут по бокам дивимося, ми попали у китайський квартал. В Едісоні багато різних районів. Є райони, де живуть китайці, є райони, де живуть індуси.
По всьому Нью-Джерсі є багато різних районів. Ми ніколи не жили у районах, де багато українців. Ми жили скорше в американських районах завжди. Не шукали ми, звичайно, такого місця, де побільше наших, як декотрі шукають. Можливо, тому і англійський до нас прийшов швидше і скоріше адаптувалися до цього життя. Зі своїми жити, звичайно, добре, але подальше від них краще, <laughs> по-любому. В який район ви попали, добре видно по вивіскам обабіч дороги. Якщо вивіски висять на китайській, значить китайський район. Якщо вивіски або магазини з індійськими, індуськими ієрогліфами і продуктами, значить ви в індуському районі, де багато індусів. Ну і, звичайно, дивитися по людях, хто ходить по дорозі. Є райони, де багато іспанців. Ну і є райони, де багато білих. Більшість своїх і білі. Так ото, що ті міста Саміт, Нью-Провіденс, як я казала, Вестфілд, це все райони з переважно білим населенням. Нема чого боятися переселятися в інші райони. Звичайно, чим більше білого населення, тим район спокійніший. Ну, але в житті все буває. Можливо, треба починати з інших районів. З часом все зміниться. І життя зміниться, і місце проживання зміниться. У когось на краще, у когось на гірше. Все залежить від вас. Дощик у нас починається все сильніше. Ми вертаємося додому. Можливо, по дорозі заїдемо в Walmart, купимо землю для грядок. А як знати, в якому районі хто живе, це все можна легко знайти в інтернеті, у Гуглі, у пошуковик. Забиваєте population того чи іншого міста, і вам виходить, скільки процентів такого населення, скільки такого населення, скільки такого населення. І ви собі вибираєте під себе, яке вам населення більше підходить. А ми проїжджаємо ще одне непогане містечко, називається Метачин.
Ну, також гарне місце для проживання з нормальним, так скажемо, населенням. Хоча, мені здається, тут також індусів є доста. І, звичайно, не дешеве, як Елізабет. Ну, але воно того вартує, напевно. Безпека, спокій, вартують грошей тут. Спокійне місце, чисте. Бачу, поліції багато. Ми їдемо тут буквально 5 хвилин і вже три поліцейські машини, а одна з них тут. Виїжджає навперед нас. А тут зліва дивіться, скільки гарбузів. Напевно, на продаж церква продає, бо бачу, є прилавок. Церква стара. Тут багато старих таких будівель, напевно, старе місце досить, тому що старі будівлі. А у нас сьогодні обід від шеф-повара Степана. Дивіться, все в українських мотивах і традиціях. Дивіться, я сьогодні приготувала ось такий чизкейк. Тут є і сир, і ягоди. Оце зверху ягідне желе. Сподіваюся, що вдався. <laughs> Зараз буду пробувати разом з вами. Ось я вже його криво врубала, але... Так, давно не робила. Але так як в хаті був сир, то я вирішила зробити на вихідні. Ось така краса вийшла. Зараз йдемо до Соні в гості, понесу їй шматочок для проби. Ну, як не попробувати того, що сама зробила? Смачно, не солодко, бо солодке не роблю. Сир ніжний, ароматний, з ваніліном. Корж, печиво Марія подроблене і з маслом. І оце все я перемолола ягоди, strawberries, додала желатин, залила холодний вже, який остив цей пиріг, і вийшла така красота. Хто інтересується, як я роблю свої чизкейки, у мене у плейлістах є багато рецептів отакої смакоти. Заходьте, смакуйте. Слухайте, на дворі сьогодні дощ не стає цілий день, а ми їдемо до Соні.
Ну, ви знаєте, цій жінці важко відмовити. По-перше, що вона від душі дійсно запрошує. По-друге, що вона наша рідна, як ми можемо не прийти? Вона одна тут живе, їй, можливо, знаєте, як на душі, коли людина одна. Інколи треба підтримка, інколи потрібна просто якась бесіда. Попити того самого чаю, несу їй пару кусочків свого чизкейка, несемо їй помідорів трохи з нашого городу. Так, чисто по-сімейному. Йдемо, як знаєте, як до своєї, не знаю, мами, сестри. Тому що всі свої. За ці роки ми вже так зріднилися. І хай буде дощ, і хай буде сніг, а ми мусимо йти, бо Соня кличе. Соня, ми йдемо. Ну, ось так, дивіться, ми їдемо. Поганий кругозір, якийсь туман, мряка, хмари. Їхати нам 20 хвилин. Але дорога ось така добра, пряма. Нікуди не треба звертати, ніякі екзити брати, так що їхати просто. Ну і не гнати бажано, тому що мокре, вода. І не тільки ми одні на дорозі, бачите, людям ще кудись треба. Степан їде просто без GPS. А я без GPS би до Соні не попала, хоч я там вже була і не раз. Я б не попала. Не туди, не звідти. А Соня каже, що вже до нас їде легко, без GPS. Ну, Соня у нас шумахер, це ж не я. Вона молодець. А ось там на горі зовсім все в тумані, не видно нічого абсолютно. Ми йдемо трошечки наверх. Переїхали лише міст. Вечір у нас 5:30. А ми проїжджаємо Соніну стару хату. От від її старої хати до нової я знаю їхати. Тут 5 хвилин їзди. І більше нічого. Ну, для початку і це непогано. А ось і Соня у всій красі. Вона завжди у нас гарна. Вона вже, дивіться, вареників наліпила, салатів наробила. Дивіться, яка краса. Ну, Соня, вода вже кипить. Якийсь чай, чаю, чаю.
Ні, не ще то не вареники, а
Чаю. Чаю, чаю хочу. Хочу чаю, аж скучаю. Соніні, дивіться, роботи.
Сьогодні на краса, Соня молодець, золоті ручки. Вже не знаю, чи вже це може показувала колись. Дивіться, це на Спаса вона робила. А це що щедрий Спас. Це все бісером. Бісер, бісер. І ще скільки в неї тут всього, цієї роботи, Соня. Задурно не сидить. Немає коли сидіти. Дивіться, яка краса.
З розуму зійти.
Так ви повинні це брати і на українських фестивалях це все пропонувати людям. Дивіться, а? І тут уже щось новеньке. Що це таке?
Це я почала лише.
Дивіться, рибу збирай там.
Ну,
Дивіться, яка краса. У мене жіночка моя підписниця питалася, яке Соня бере масло для кремів на торти.
масло от беру. Це саме, саме краще. Або брати у польському.
Не солене, отаке butter. Це у Lidl ви берете?
Так.
Це у Lidl масло.
Ну, воно і в Костку є.
Це таке є і в Costco?
Просто я була сьогодні у Ліделі, то я у Ліделі взяла.
Я не бачила таке в Costco.
Отак, от і маскарпоне.
Costco. Маскарпоне.
Це дуже дорогий сир, звісно, його з маслом добре і з цим.
Так, ага.
Але, ну,
Це на крем для торта. І отой Heavy Whipping Cream, той, що я показувала їй сьогодні, ну трошки інше, воно також. Соня у нас знає, що в торти треба класти.
і сметану, а сметану треба, я беру костку, і, звісно, її треба на сутку відсіжувати на марлю, ось вся сиворотка зійшла. Бо так крем не зіб'єш і нічого з нього не буде.
Ага. О, бачите. Ой, це добре знати. Дякую. Бачите, жіночка буде чути та й буде знати.
Окей.
Слухайте, а ми у Соні засиділися до 10-ї години ночі. Вертаємося додому, і дощ у нас лиє, не стає. Ми вже майже приїхали. З вами буду прощатися. Всім бувайте здорові, всім спокою, миру і добра. Bye-bye.